Робили чергову заміну серцевини двоконтурного радіатора. Дивіться, як воно вийшло. Бачите, який ви. Славік, нащо ти його так викрасив сильно?
Як там казав, що за дурні питання?
Ні, ну то що, автомобіль, що його треба красити? Диви, радіатори всі не крашені, той не крашений, той не крашений, а той буде викрашений, а?
Ну, то ні біт, ні крашен.
Ні бит, ні красен. То для того, щоб захистити їх від впливу навколишнього середовища, жари, морозу. Якщо радіатор в красці, серцевина, він довше походить серцевинка. Бо серцевинки вони там попадають, перегнивають туди, волога десь затікає. А фарба все-таки робить якийсь там мінімальний, але захист є. Та й зовнішній вигляд зовсім інакший. Подивіться, який є. Бачите? Славік гарно його викрасив. Поміняли серцевинку, тут один контур, тут другий, то я вже показував, а тут от ось такий він вийшов на виході, такий гарненький радіатор. То, того чекає така сама участь, заміна серцевини з покраскою. Ну, як ви бачите, багато-багато радіаторів в ремонті. Андрюха там ще доварює щось, тут вже готові є вироби також, під покраску чекають. Одним словом, такі речі з радіаторами ми робимо. У вас, якщо є питання по радіаторах будь-яких типів розмірів, телефон в шапці профілю.